Сьогодні у випуску про прогнозовані показники мінімальної заробітної плати, тарифної сітки та повернення індексації, про продовження воєнного стану, про спроби Мінфіну розв'язати проблеми блокування податкових накладних та розрахунків коригування та пом'якшення валютних обмежень від Національного банку. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Мінфін у серпневому листі до головних розпорядників коштів державного бюджету навів прогнозні показники для складання бюджетних запитів на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Отже, прогноз від Мінфіну. Мінімальна заробітна плата з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року сім тисяч сто гривень, а з першого липня двадцять четвертого року вісім тисяч гривень, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вісім тисяч триста сімдесят гривень, а з першого січня дві тисячі двадцять шостого року вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду Е Т С з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень, а з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року три тисячі шістсот гривень. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року три тисячі сімсот шістдесят шість гривень, а з першого січня дві тисячі двадцять шостого року чотири тисячі тридцять гривень. Прожитковий мінімум також підвищиться для працездатних осіб у дві тисячі двадцять четвертому році три тисячі двадцять вісім гривень, у дві тисячі двадцять п'ятому році три тисячі триста одна гривня і у дві тисячі двадцять шостому році три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Розуміємо, що ці цифри не є остаточними, але попередньо їх можна застосовувати для обрахунку прогнозних показників на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також слід врахувати, що планується у дві тисячі двадцять четвертому році повернути індексацію доходів громадян, яка у дві тисячі двадцять третьому році призупинена. Обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення має здійснюватися наростаючим підсумком, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. На бухгалтерській відеоплатформі двадцять другого серпня відбудеться майстер-клас «Неоплачувана відпустка і робочий час в умовах воєнного стану. топ десять помилок з розрахунку середньої для лікарняних. Як повернути зайві суми», який проведе Галина Козначей. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. сімнадцятого серпня набрали чинності закон номер тридцять два сімдесят п'ять про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні та закон тридцять два сімдесят шість про затвердження указу Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації. Також опубліковано відповідні укази щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації, якими передбачено продовження воєнного стану та загальної мобілізації з п'яти годин тридцяти хвилин вісімнадцятого серпня строком на дев'яносто днів. Отже, дію воєнного стану та загальної мобілізації продовжено до п'яти годин тридцяти хвилин шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Для бухгалтера це означає, що, по-перше, двадцять четверте серпня та перше жовтня не будуть святковими днями, тобто немає необхідності скорочувати години у предсвяткові. По-друге, відпустки без збереження зарплати на час дії воєнного стану надаються по п'ятнадцяте листопада двадцять третього року включно. По-третє, продовжено дію мораторію до шістнадцятого листопада двадцять третього на Є С В перевірки, майже всі, але за деякими виключеннями. А ще продовжено можливість до листопада двадцять четвертого року для ФОП не платити Є С В за себе, але у такому випадку і страхового стажу такого ФОП не буде. Крім цього, через продовження дії воєнного стану до шістнадцятого листопада двадцять третього року роботодавці можуть оплачувати паперові листки непрацездатності. Розібратися, як вплине продовження воєнного стану на зарплату серпня, а також про ризики надходжень та переказів на платіжні картки підприємницьких та особистих рахунків, ви зможете двадцять третього серпня на безкоштовному майстер-класі з Тимуром Алієвим. Воєнний стан продовжено. Яка зарплата у серпні? Секрети переказів по платіжних картках та пошті. Посилання на реєстрацію ви знайдете під відео. На сайті Мінфіну розміщено проєкт постанови Кабінету міністрів України щодо внесення змін до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування та порядку розгляду скарги щодо рішення про відмову у реєстрації П Н Р К, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер одинадцять шістдесят п'ять. Зміни пропонується внести до окремих положень автоматизованого моніторингу відповідності П Н Р К критеріям оцінки ступеня ризиків, зокрема до підпункту три пункту три щодо ознаки безумовної реєстрації та додатка три до порядку зупинення, зокрема, пропонується перелік показників, за якими визначається позитивна податкова історія платника податку на додану вартість. Передбачається зміна однієї з умов для безумовної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, які мають одночасно виконуватись, а саме збільшення показника загальної суми сплати П Д В за останні дванадцять місяців з одного мільйона гривень до десяти мільйонів гривень. Показник позитивної історії зараз діє у разі ста відсотків постачання за одним і тим же кодом товару або послуги. А відповідно до запропонованих змін, показник позитивної історії діятиме за умов, які мають одночасно виконуватися. У зареєстрованих П Н Р К протягом шести попередніх місяців відображені операції з придбання за чотирма кодами товару послуги, обсяг за якими становить не менше сімдесят п'ять відсотків від загального обсягу у періоді.
Операції з постачання за одним і тим самим кодом товару послуги, обсяг за яким становить не менше сімдесяти п'яти відсотків від загального постачання у цьому періоді. Змінено показник згідно пункту п'ять. Умовою для відповідності позитивній історії передбачено, що середньомісячна сума сплаченого П Д Ф О в розрахунку на одну фізичну особу, якій нараховано дохід у вигляді заробітної плати, перевищує суму П Д Ф О, розраховану з подвійного розміру мінімальної заробітної плати у відповідному місяці. Але за умови, що з початку попереднього року керівник або засновник платника податку не змінювалися та середньомісячна чисельність працюючих за останні дванадцять місяців становить не менше п'яти осіб. При цьому період дванадцять місяців обраховується від останнього звітного періоду, передбаченого для подання об'єднаного звіту, граничний термін подання якого настав. Також передбачається додати нові пункти позитивній історії, що, по-перше, одночасно виконують такі умови. Загальна сума П Д В з вироблених в Україні товарів, робіт, послуг сплачена за дванадцять останніх календарних місяців, що передують місяцю, в якому прийнято для реєстрації П Н Р К платником податку на додану вартість та його відокремленими підрозділами, якими подано П Н Р К на реєстрацію, становить більше одного мільйона гривень. По-друге, для платника П Д В протягом тридцяти шести послідовних звітних податкових періодів, що передують поточному місяцю, одночасно виконуються такі умови. У платника П Д В та його відокремлених підрозділів відсутня заборгованість зі сплати Є С В та податків і зборів, контроль за справлянням яких покладено на Д П С. Податкова звітність та звітність щодо нарахованих сум Є С В подана до податкової без порушення строків для подання такої звітності. П Н Р К подана для реєстрації в Є Р П Н без порушення визначених податковим кодексом строків. Середньомісячний обсяг постачання, зазначений платником П Д В в податкових накладних та розрахунках коригування, зареєстрованих у реєстрі, перевищує п'ятсот тисяч гривень. Основною метою даного проєкту є вдосконалити критерії ризиковості платника податку на додану вартість, а також запобігти набуттю доброчесним платником податку на додану вартість статусу ризикового та доопрацювати положення щодо ознаки безумовної реєстрації та показників, за якими визначається позитивна податкова історія платника податку. Нарешті пан Гетманцев визнав, що всі зміни, які постійно запроваджуються до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, не вирішують проблем з блокуванням. За його словами, коефіцієнт блокування податкових накладних тримається на рівні нуль цілих вісім десятих відсотка від загальної кількості зареєстрованих податкових накладних вже три-чотири місяці. Але за результатами серпня очікується зменшення. Саме чергові зміни, а це вже треті зміни до постанови Кабінету міністрів номер одинадцять шістдесят п'ять, повинні зменшити цей відсоток удвічі. За словами Гетманцева, прийти до такого, що серед заблокованих буде сто відсотків шахраїв, неможливо.
Адже деякі білі операції за зовнішніми ознаками можуть бути схожі на фіктивні. Але блокування – це ж не вирок, це просто необхідність подати документи для розблокування. Так, це певне навантаження на бухгалтера, але, на мій погляд, це допустимі втрати, коли ми говоримо про фінансування армії у війну, так вважає Гетманцев. І знову закликає бізнес звертатися до нього особисто щодо проблемних питань. Телефон для зв'язку ми вам підкажемо на слайді. Як запевняє пан Гетманцев, він завжди бере трубку з незнайомих номерів. А я, користуючись нагодою, також запропоную вам, шановні бухгалтери, звертатися з усіма питаннями, які стосуються ведення бухгалтерського обліку та оподаткування за допомогою наших експертів. Передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один надається доступ до унікального сервісу «Особистий консультант». На всі запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. З дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Національним банком запроваджуються зміни щодо таких питань. Перше питання стосується переказів за кордон для виплати пенсій громадянам України. Тепер Укрпошта, як призначений оператор послуг поштового зв'язку, матиме змогу здійснювати перекази з метою забезпечення виплати пенсій та грошових допомог на користь громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном. Друге питання стосується участі банків-нерезидентів в операціях з О В Д П, номінованими в національній валюті. Відтепер Національний банк дозволить здійснювати переказ коштів у гривні на кореспондентські рахунки банків-нерезидентів, відкриті в українських банках для проведення операцій з внутрішніми державними облігаціями України, номінованими в національній валюті, учасником яких є банк-нерезидент. Третє питання стосується переказів коштів за кордон товарними біржами для повернення гарантійного забезпечення для участі в торгах. Товарні біржі отримають можливість переказувати кошти нерезиденту з метою повернення попередньо внесеної ним суми гарантійного забезпечення для участі в біржових торгах. Водночас таке повернення може здійснюватися лише за рахунок коштів, які були попередньо перераховані нерезидентом за кордону для участі в торгах на товарній біржі. Відповідно, купівля іноземної валюти не здійснюватиметься, отже, це не посилюватиме тиск на валютний ринок. А ще четверте питання щодо валютного нагляду банків за дотриманням резидентом граничних строків розрахунків за операцію з імпорту товарів. Визначено, що банки не матимуть можливості завершувати валютний нагляд за операцію з імпорту товарів, якщо відбувається повне або часткове повернення коштів імпортеру з рахунку нерезидента, відкритого в українському банку.
Це та інші зміни внесені постановою правління Національного банку номер дев'яносто шість про внесення змін до постанови правління Національного банку номер вісімнадцять, що набирає чинності з дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Також Національний банк пом'якшив вимоги до здійснення платіжних операцій з готівкою через термінал. По-перше, Національний банк доповнив перелік виключень та дозволив не підтверджувати за допомогою мобільного телефона здійснення платіжної операції з готівкою через термінал, якщо йдеться про внесення готівки через термінал для поповнення рахунку, до якого випущено платіжну картку, за умови одночасного дотримання кількох умов, зокрема, в разі забезпечення терміналом її зчитування та подальшого коректного введення пін-коду картки або підтвердження операції банком, емітентом картки. Оплату послуг мобільного зв'язку на суму, що не перевищує двісті гривень протягом одного місяця за один номер мобільного телефону в межах одного надавача платіжних послуг. По-друге, регулятор уточнив вимоги щодо використання одноразового пароля під час здійснення операцій з унесення готівки. Зокрема, зобов'язав надавачів платіжних послуг вживати заходів щодо унеможливлення отримання іншими особами одноразового пароля, який використовується для підтвердження операції. Ці пом'якшені вимоги також діють з дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. четвертого серпня уряд ухвалив постанову, якою дозволив створювати мобільні аптечні пункти. Це можуть робити суб'єкти господарювання, які мають ліцензії з роздрібної торгівлі лікарськими засобами. Мобільні аптеки зможуть функціонувати виключно у сільській місцевості, де відсутні стаціонарні аптечні пункти. Мобільні аптеки можуть відпускати лікарські засоби за рецептом та без нього, а асортимент визначатиме ліцензіат. Також відпускатимуть лікарські засоби, які підлягають реімбурсації за програмою «Доступні ліки». А от продаж наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів в таких аптеках заборонено. В мобільній аптеці має бути водій та не менше одного фармацевтичного працівника, який безпосередньо відпускатиме лікарські засоби. Наявність завідувача не є обов'язковою, на відміну від стаціонарного аптечного пункту. Автомобіль повинен містити на зовнішніх поверхнях напис «Мобільний аптечний пункт» та інформацію про прилежність до певного ліцензіата. Також транспортний засіб повинен містити достатню кількість площ для належного зберігання та реалізації лікарських засобів, медичних виробів, розміщення касового апарата, холодильного обладнання. Також обов'язковою вимогою є наявність холодильного обладнання та пристроїв реєстрації і здійснення контролю за температурою і відносною вологістю повітря і обладнане місце для санітарної обробки рук. Контроль за роботою пересувних аптек покладається на Державну службу України з лікарських засобів та контролю за наркотиками.
Відомості про автомобільні транспортні засоби, що використовуються ліцензіатом, повинні бути внесені до ліцензійного реєстру. Також ліцензіат зобов'язаний подати до Держлікслужби та органу місцевого самоврядування повідомлення про маршрут мобільного аптечного пункту, який містить інформацію про пункт відправлення та кінцевий пункт призначення, в тому числі пункти завантаження, розвантаження та місце стоянки транспортного засобу. Зверніть увагу, забороняється використання одного і того ж мобільного аптечного пункту одночасно двома і більше ліцензіатами. Постанова Кабінету міністрів номер вісімсот дев'ять набере чинності дев'ятого жовтня. В єдиній державній електронній системі будівництва з'явився електронний кабінет виробника будівельної продукції. Він дозволяє скласти декларацію показників будівельної продукції. Тепер виробники можуть самостійно декларувати вид будівельної продукції – це вікна, двері, арматура та її характеристики, зокрема розміри, форма, конфігурація та інше. Цим декларуванням виробники підтверджують відповідність продукції вимогам законодавства. Перевірку задекларованих показників та характеристик будівельної продукції здійснює орган державного ринкового нагляду – Державна інспекція архітектури та містобудування України. Експлуатаційні характеристики будівельної продукції та вимоги щодо їх підтвердження визначені у національних стандартах, які є ідентичними гармонізованим європейським стандартам. ФОПам-спрощенцям можуть дозволити надавати фіндопомогу. Відповідний законопроект зареєстровано на сайті Верховної Ради за номером дев'яносто шість чотирнадцять. Відверто сказати, що це питання про можливість надання фізичною особою-підприємцем на спрощеній системі оподаткування поворотної фінансової допомоги не досить чітко врегульовано Податковим кодексом України і на сьогодні може стати наслідком втрати фізичними особами-підприємцями статусу платника єдиного податку. Податківці вважають, що фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування, яка надає поворотну фінансову допомогу, зобов'язана оподатковувати дохід у сумі повернених коштів за надання такої допомоги та перейти на загальну систему оподаткування. Разом з тим, у статті чотирнадцять Податкового кодексу України поворотна фінансова допомога – сума коштів, що надійшла платнику податків у користування за договором, який не передбачає нарахування процентів або надання інших видів компенсації у вигляді плати за користування такими коштами та є обов'язковою до повернення. Саме тому з метою усунення неузгодженості пропонується уточнити положення Податкового кодексу України щодо надання ФОПам на спрощеній системі оподаткування поворотної фінансової допомоги без втрати статусу платника єдиного податку. І наостанок нагадаю, які податкові звіти треба подати бухгалтерам у найближчі дні.
двадцять першого серпня – останній день подання за липень податкової декларації з податку на додану вартість, декларації акцизного податку, декларації сплати за землю, декларації платника єдиного податку третьої групи на єдиному податку два відсотки з доходів за липень, яка, до речі, буде подаватися останній раз у зв'язку із скасуванням єдиного податку два відсотки з першого серпня, а також податкової декларації з орендної плати за липень дві тисячі двадцять третього року. Крім того, двадцять першого серпня – останній день сплати єдиного соціального внеску з доходів за липень дві тисячі двадцять третього року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.